Це таке, ну скажіть щось.
Щось скажи.
Все, є.
Да, є, да, щось скажу.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Нарешті я ще <laughs> раз зустрінувся з нашою легендою вінницького футболу Володимиром Циткіном.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава.
Я хочу почати, ну, ось, слава Україні, героям слава, зараз актуальні такі лозунги. І вас змінила ця війна якось характер ваш? Що ви помітили в своєму характері, в своїй свідомості ваш щось змінилося? Бо, от, наприклад, в мене, ну, я про себе скажу, що я дуже, свідомість в мене перевернулася з ніг на голову. Не скажу, що кардинально, бо так як були в нас, да, ну, всі на Росію були орієнтовані багато. Але ось, ну, контент, та інформаційна окупація, яка була в нас, то вона впливала на мене, і мені зараз соромно, те, що я робив раніше, дивився. Ну, як ви ось цікаво дізнатися, ну, це така, можна сказати, епохальна подія в нас, на жаль, трагічна, стільки ще триває.
Я думаю, що не треба соромитись того, що було раніше. Чому? Тому що я думаю і вважаю, що треба виокремлювати, наприклад, російських політиків, там, Путіна, скажімо, якісь там імперські амбіції держави і так далі. І, наприклад, у мене в Росії є кілька наших футболістів, друзів, які грали колись навіть у Вінниці. Я з ними спілкуюсь, вони все прекрасно розуміють, вони намагаються робити те, що вони можуть там, але дуже обмежені у них можливості. І я думаю, що свідомість кожного українця, вона змінилася після цього, після початку війни. Ну, якщо стосовно мене, то ви знаєте, я навіть думаю, що більш ніж <laughs> в лапках зробив Путін для української державності, напевно, <laughs> не один державний діяч в Україні такого не зробив, тому що зараз суспільство переосмислює свою роль, переосмислює роль України в цьому світі, переосмислює кожна людина свою роль у цій державі, переосмислює роль української культури, мови і так далі. Тобто я вважаю, що це така подія, з однієї сторони вона трагічна, з іншої вона консолідує людей. І я думаю, що в майбутньому ця подія, вона призведе до того, наприклад, якщо взяти історичні паралелі, наприклад, ту ж нацистську Німеччину, після Другої світової війни ця країна, вона пройшла такий, ну, час, у неї був час якогось очищення, просвітлення, да, спокути.
Спокуту.
І зараз, якщо взяти, наприклад, Німеччину до Другої світової, зараз це дві абсолютно різні країни з іншим менталітетом і так далі, і тому подібне. І, на жаль, що треба було початися війні, щоб у нас почалися такі процеси. Але історія, вона не має зворотнього напрямку, тобто я думаю, що коли ця війна закінчиться, будь-коли закінчиться, я думаю, що Україна і люди, які тут будуть жити, вони будуть зовсім інші.
Ми зараз на стадіоні, центральному, історичному. Для Борисовича це, ну, навіть, ну, не можна, я не знаю, яким словом описати, що для вас значить цей стадіон. І в першому турі в минулому сезоні Володимир Борисович, хто не знає, головний тренер Хуст Закарпаття, до речі, в першу лігу вийшли, вітаємо ще раз. Напевно, ви отримали привітань вже не знаю скільки, напевно, помістилося б на цей стадіон точно привітань.
Ну, привітань дійсно було дуже багато, тому що ніхто не розраховував, що таке може бути. І у нас на Закарпатті, і в Києві, і в Вінниці, я думаю, теж. Єдине, що мене так трошки турбує, я б дуже хотів, щоб команда «Нива» теж була у першій лізі Вінниці. Я думаю, що з часом воно таке трапиться. І, ну, перше, про що я подумав, те, що зараз Хуст буде грати з Вінницею в різних лігах і до Вінниці не прийде.
Ну, може, Кубок України, знаєте, Кубок України, можливо.
Можливо, ну кубок то кубок. <laughs> От, так що це єдине, що трошки мене турбує.
В Вінницю прийшов Юрій Ярошенко. Як вас, так, скажіть свою думку, ви знаєте фахівця?
І я добре знайомий з Юрієм Миколаївичем, по-моєму, так?
Юрій, так. По прізвищу, по батькові, ну, Юрій точно знає.
Так, по-моєму, так. По батьку, да, по-моєму, Миколаївич. <laughs> Ну, буду говорити просто Юра. Я з Юрою знайомий дуже давно, з 88 року. Ми навіть півроку грали в одній команді. «Зоря Ворошиловград» була така команда в першій союзній лізі. Я тоді з ним познайомився. Мушу сказати, що це був дуже такий цікавий і майстерний гравець по футбольному. Він був дуже розумний, дуже хитрий на полі, технічний, витривалий, тобто гравець дуже високого класу. От. Коли він став тренером, він багато років працював в Академії Донецького Шахтаря, він працював в різних командах майстрів, і я вважаю, що цей вибір дуже хороший. І я не знаю, вийде у команди вийти в першу лігу, не вийде, виконати якісь задачі, які будуть ставитись перед нею, але однозначно це призначення, воно призведе до прискорення і поштовху для команди, я в цьому впевнений, тому що, ну, важко, я думаю, що
Поштовху, да.
повинно все вийти, тому що Юра, він такий тренер вимогливий, грамотний, знаючий, і це людина абсолютно футбольна, яка дуже добре сама грала в футбол, і він був дуже розумним футболістом. От, тобто я вважаю, що це призначення правильне, а як вийде, то тільки час покаже, тому що в футболі все у нас буває. От, але на сьогодні я думаю, що це призначення дуже таке правильне.
Поділіться таємниця феномену Хуст. Як вдалося вийти в першу лігу, крім того, що професійний підхід це само собою у вас присутній був, умови, це запорука успіху. А ще такі якісь моменти, які дозволили, що ви побачили в очах своїх гравців, що і вони виконали завдання.
Тут, знаєте, як можна, в принципі, дуже довго розказувати, як ми йшли до цього. Там, якщо я скажу, що ми щось там планували або думали, завдання, в принципі, на початку цього сезону було одне – це закріпитися у другій лізі. От, завдання було, скажімо так, почати грати на професійному рівні, тому що, ну, більш ніж 90% моїх гравців у команді, вони ніколи не грали на професійному рівні, тобто вони грали на першій області, вони грали в різних командах Закарпаття, але на такому рівні обласному. От. І в мене було головне завдання, це, по-перше, я повинен їх був трошки згуртувати, по-друге, ну, закарпатський характер, він такий дуже своєрідний, і я поки до нього пристосувався, то, ну, багато у нас там було таких ситуацій, так.
До речі, у мене якраз питання ось про порівняння футболу Вінниччини, взагалі людей і Закарпаття.
Ну, трошки пізніше скажу.
Добре.
Да, я вибачаюсь.
Та нічого, нічого, да, це добре.
Да, трошки пізніше скажу. От. І, по-перше, я коли почав працювати в Хусті, я ще точно не знав, де ця команда буде грати, тому що це залежало від багатьох речей. Ви знаєте, що зараз перейти в професійний рівень, там треба дуже багато документів.
Так.
Але нам пішли на зустріч і команду заявили в другу лігу. І тоді ми вже почали працювати. Це, перш за все, заслуга нашого президента клубу Михайла Мадярчика, тому що він такий ентузіаст, він колишній спортсмен, він дуже порядна така людина, вона рухається до поставлених цілей, незважаючи на перепони. І я йому дуже вдячний. Чому? Тому що я кожен практично день відчував від нього підтримку. На другому місці я би Поставив своїх футболістів, тому що, якщо чесно, то, ну, було дуже важко, дуже важко, і починати було важко, і закінчувати було важко. Але хлопці проявили характер, хлопці в ті моменти, коли потрібно було згуртуватися і видати, скажімо, навіть більше, ніж вони могли видати. І навіть останні ігри, якщо на початку сезону я їх трошки підганяв, скажімо так, підштовхував спину, то в кінці сезону я їх притримував. Я їх притримував, тому що так, ну, я не можу сказати, що особливий апетит, і, ну, так, відкрию такий секрет, ми, в принципі, у нас не було завдання там виходити на друге місце чи там першу лігу.
Апетит прийшов під час їжі.
Я просто настроїв своїх хлопців зимою, коли ми починали зимові збори, тому що влітку у нас практично не було часу, ми грали з листа, і команда була ще не зіграна і не зібрана, і я не знав можливості футболістів. То зимою вже було трошки більше, ми практично 2 місяці готувалися вдома, умови у нас нормальні для підготовки були. І потихеньку вже був стабільний стартовий склад, були футболісти, я вже знав їхні можливості, трошки підсилились. От. І, в принципі, я їх налаштовував, щоб грати кожну наступну гру на перемогу. От. Не дивитися в таблицю, не забивати голову там якимись думками. І воно потихеньку так, крок за кроком, крок за кроком, воно прийшло. І дуже добре, що була можливість у нас зимою грати з хорошими командами, і з Минаєм, і з Карпатами. Хлопці вдало з ними зіграли і повірили в свої сили, тому що дуже велика проблема восени — це було недовіра до себе, до самих себе, до якихось спортивних моментів, до якихось футбольних. Я їм весь час кажу, що вони можуть грати на рівні з командами навіть вищої ліги. Ну, знаєте, як говорити одне, а відчути це зовсім інше.
Так.
Так що,
Да, і ось якраз ви підвели так до питання. Андрій Пацановський, вболівальник Вінницької Ниви, запитує: більшість тренерів вважають, що вони ростуть в лапках та розвиваються разом зі своєю командою. Піднявшись на ранг вище, яким ви бачите ріст команди «Хуст» та який шлях розвитку оберете ви для самого себе? Ну, вже в першій лізі рангом вище.
ну, знаєте, це таке досить важке питання. Чому? Тому що для того, щоб грати в першій лізі, потрібні, я вибачаю ще раз.
Нічого, нічого, це вітання.
Да, це Олег Семенов дзвонить. Да, Олег, алло, да.
Да, можна.
Я на стадіоні, да, я з Віталієм сижу тут на стадіоні.
Да, нам ще небагато, ще трошечки.
Так. Да, на трибунах. В тіньочки по центру.
Сектор А.
Шкураком. Да.
Це навпаки добре, це все живе спілкування.
От, і якщо чесно, я дуже переживаю за те, щоб команда змогла витримати ну, навантаження першої ліги, тому що там треба більше приїздів і більш сильніші команди, і умови більш жорсткі. І я ще точно не знаю, як воно буде, тому що воно вийшло, ну, скажімо так, трошки неочікувано і для керівництва клубу, і для футболістів, і для мене, як для тренера.
Такий приємний шок, да?
Це навіть не те, що шок, але я розумів, що нам до снаги це, але ви розумієте, що в футболі ну, дуже багато таких буває, ну, скажімо так, подій, які можуть зіграти як плюс, так і з мінус. Ось, наприклад, в останньому турі, ну, я вважав, що найбільш кращі шанси на друге місце якраз були у Ниви в Вінниці. Чому? Тому що ми грали на виїзді з лідером, Чайка грала на виїзді з Звягелем, теж було важко, і Звягелю потрібні були очки. Нива Бузова після нашої гри зразу там було нагородження, там керівництво федерації було, тобто для них ця гра теж була досить важлива. І таким показником можна навіть привести приклад, що після цієї гри вони програли гру і потім поміняли тренера. Якось так воно неприємно, мені теж було, я потім позвонив цьому тренеру. І я розумію, що це не вина нашої команди, але якось так не дуже приємно було, що якраз після нашої гри команда стала чемпіоном і тренера звільняють з роботи. Ну, це футбольне життя, тут ми нічого не поробимо.
Особливо під час тоді, коли в Україні війна, да, це,
Так. Так. Ну і я не знаю, як воно буде. Тобто я буду налаштовувати хлопців так, як налаштовував в тому році. Тобто наше завдання працювати, все робити максимально якісно, віддаватися повністю на футбольному полі, на тренуваннях і в іграх, а там вже як вийде, так вийде.
тобто Роман Буга, це вболівальник і дипломат з Північної Македонії. До речі, наша збірна грала. Як вам збірна України? В двох словах.
Ну, якщо чесно, я поки не говорив би нічого хорошого, нічого поганого, тому що це перші ігри, і Ребров він ніколи, якщо мене пам'ять не зраджує, він не працював збірною. Справа в тому, що працювати в збірних і клубу — це, ну, абсолютно дві різні професії. Це якби, ну, я не знаю, порівняти там, як їздити на легковому автомобілі,
Автоматі, да?
так, і взяти якусь там фуру з прицепом. Тобто, ну, футбол він один, але підходи дуже різні, тренувальні процеси, комплектування і все інше. Тобто, я думаю, що Ребров він вже досвідчений тренер, він розумний тренер. І я думаю, що він перебудується, але як воно буде, я думаю, що покажуть ігри з більш серйозними суперниками, тому що поки у нас немає такої стабільності, і, скажімо так, ну, як я, як тренер побачив, такої, ну, впевненості, ну, якось Ну, да, я думаю, що Сергій Станіславович багато втратив нервових клітин зараз за ці дві гри.
Рвано, да, якось. Чекаємо вересневих, чекаємо, да, матчів.
Так.
Да.
Воно потихеньку все буде. В мене там є, ну, ті ж футболісти, я їх знаю добре, які грають, так періодично спілкуюсь.
Ну,
Вони...
Шапаренко, до речі, як там відновлюється?
А Шапаренко, да, він повинен вже грати. Ну, от, він вже, в принципі, повністю відновився, зараз потихеньку вже буде набирати ігрову форму.
Ну, от якраз, я думаю, Роман Буга задавав питання, але ви вже відповіли на нього. Чи вважаєте команду готовою до зустрічі з представником України в Лізі чемпіонів Дніпром 1 другого?
Так.
Ну, ви вже фактично відповіли, що ви ще, ну, не знаєте.
Ну, я дуже задоволений, якщо чесно, і я навіть відкрию таку таємницю, що це не ми просили з ними зіграти, а вони нам позвонили, так, <laughs> і сказали, що є така можливість, якщо ви не проти, то я сказав, ну, ми добре, ладно, ми підемо вам на зустріч.
Ага, о, то це,
Ну, я це я шуткую, звісно.
ну, приємно це.
Мені було дуже приємно, я сказав хлопцям, що бачите, якщо, наприклад, рік тому, ну, там, не применшуючи там роль обласних команд, ви грали на область, там, з умовними там Раховом, там Іршавою, там ще з кимось.
Угу.
А зараз ви граєте вже з Дніпром 1, який грає в Лізі чемпіонів. То кажу, прийшов всього рік, а ви вже піднялись на такий рівень. Я думаю, що нам буде дуже цікаво. Чому? Ну, мені як тренеру це дуже цікаво буде подивитися на фоні хорошої команди. А моїм футболістам теж буде дуже цікаво, тому що я ж кажу, що ці ігри, наприклад, з ми, коли ми грали з більш сильними командами, нам це допомогло потім в сезоні. Тобто хлопці вдало зіграли, відчули, що вони можуть. І я скажу, навіть якщо якісь невдалі дії будуть, то це ж теж піде плюс, тому що вони будуть дивитися, як грати з командами вищої ліги. І якщо в нас є така можливість, а в Закарпатті зараз багато команд хороших, то ми так, да, ми стараємось не втрачати такої можливості, ну це вже залежить від наших, як то кажуть, старших партнерів, тобто ми під них підбудовуємось, да, підлаштовуємось, як їм зручно, коли, де.
То там зараз Клондайк, да, угу. Влаштовує.
От. А для нас це подія. Для нас це подія.
Ну, ось Роман друге таке підпитання задає, ну, я думаю, ви відповіли вже. Якщо буде болюча поразка, це не вплине на моральний стан гравців.
Ні, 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 ні.
Думаю, <laughs> ви сказали.
І воно не вплине. Чому? Тому що ну, Закарпаття він такий характер такий дуже складний, але якщо його вивчити, то цей характер може направити, скажімо так, в правильне русло.
Позитивно.
Так. І хлопці, вони такі дуже своєрідні, вони не люблять програвати навіть в тренуваннях, вони такі, ну, як це сказати, навіть даже не знаю, не важкий характер, але такий бойовий, і інколи він їм заважає на футбольному полі. От. Але я думаю, що буде цікаво. Навіть якщо вони програють, то я як тренер, все, якісь позитивні моменти так теж в мене будуть.
Зробити, да. Ну і так ми на завершення тут таке питання більше вже таке, знаєте, фахове. Артур Кисличенко, вболівальник і журналіст взагалі нашого місцевого футболу. І, ну, так, ви складаєте враження багатьох, що ви постійно над собою працюєте. Ось, незалежно, як що навчаєтесь завжди. Ну, ось Артур Кисличенко задає питання, яким чином підвищити свою кваліфікацію? Може, спілкуєтеся з колегами з метою обміну досвідом, слідкуєте за трендами тренерської роботи за кордоном, чи відвідуєте відповідні семінари у нас? А вони є, так підкреслює Артур. Ви знаєш щось? Ось таке питання.
Ну, питання досить цікаве. Я можу сказати, як ну, то, що стосовно мене. У нас є, ну, є семінари, я навіть в інтернеті так слідкую, там є реклама, наприклад, ось нещодавно був в Києві там семінар тренерський. Але то був такий семінар, розумієте, є професійні семінари, коли виступають, наприклад, практикуючі тренери, які дуже цікаво розказують про свою роботу. А є семінари з такою більш, скажімо, навіть не чисто футбольно-тренерською якоюсь лінією, а, наприклад, більш менеджерські які, то мені це не дуже цікаво. Я розумію, що я повинен там розбиратися, яких питання там і менеджменту, і все, але для цього в клубі повинні бути професіонали, люди.
Кожен на своєму місці.
Так. От. Що стосується тренерських курсів, у нас, скажімо, таких, це наша головна проблема. Якщо вже так говорити прямо, то в українському футболі це головна проблема, це якість тренерського складу. Чому це стосується дітей і дорослих команд? І в нас дуже велика проблема, тому що тренери, вони застоюються в своєму розвитку, вони не розвиваються, і навіть проблема спілкування, вона стоїть дуже гостро. Чому? Тому що у кожного своя робота, так, щоб зібратися, десь поговорити, але якщо такі семінари відбуваються, вони дуже часто такі більш формалізовані, скажімо так, і вони відбуваються там під формальним якимось контролем там, або федерації, або там ще щось. І у нас немає такого, як, наприклад, робить УЄФА, коли збирає фахових європейських тренерів, вони там спілкуються там десь на тиждень в одному місці. У нас такого, ну, немає, і я поки не бачу можливості, як воно може бути. Мені дуже цікаво, наприклад, послухати практикуючих тренерів. Десь раз на 2-3 роки кожен тренер, він їздить в Київ і подовжує свою тренерську ліцензію. І на цих курсах, оці курси, вони ну, формально Ми продовжуємо ліцензію, але практично ми зустрічаємося з такими ж практичними тренерами, десь обмінюємося якоюсь інформацією. От, наприклад, коли я працював в федерації, то тренер збірних, коли Альтман був, Семен Йосипович був головою комітету збірних, він започаткував таке, що ми десь раз на місяць збиралися, тренер збірних, і кожен розказував про турніри, що цікаво, що він побачив, як він готував команду, тобто був такий аналіз.
Ну, надіємося, щось зміниться. Зараз Павелко вже трошки. <laughs>
Можливо, що зміниться, але для того, щоб змінилося, люди повинні бути зацікавлені. У нас з цим дуже велика проблема, тому що, скажімо так, професіонали, які щось вміють, вони, як правило, не працюють в федерації, вони працюють у клубних командах.
Ну, мгм.
Тобто вони займаються практикою. І буває дуже часто, наприклад, навіть на тому ж ліцензуванні, там, особливо коли перший раз тренер отримує диплом, там або продиплом, або А-диплом, приходить дуже багато людей, і бувають такі ситуації, <laughs> ну, досить такі, ну, не те, що смішні, а, ну, абсурдні, я вважаю, що коли, наприклад, сидять тренери, які працюють в вищій лізі, от, і приходить тренер, який вже років 20 не працює за фахом, тобто він там, да, він там працює десь, або там в якомусь там, або він спортивний директор, або, ну, тобто він вже не практикуючий.
І розповідає.
І він приходить і починає щось там розказувати, а всі на нього дивляться.
Та типу Спартак Субота.
Так. От, і на нього дивляться, і, ну, так трошки сміються, тому що, ну, от.
Це
А коли практикуючий тренер, це дуже цікаво. Особливо, якщо людина дійсно працює і сама. Що стосується мене, то я вважаю, що треба слухати абсолютно всіх. Абсолютно всіх, навіть якщо тобі щось десь не цікаво, там де що, да.
щось знадобиться.
А потім вже переробляти цю інформацію всередині і вже дивитися так.
Відфільтровувати, да.
Тому що зараз ось проблема в чому? Проблема, <laughs> якщо вже так говорити чисто професійно. Коли я був молодий, Лобановський спеціально їздив в Закарпаття, дивився там чехословацьке телебачення, там або мадярське, або польське, для того, щоб подивитися футбол, тому що у нас такої можливості не було, а вони транслювали.
Польське. А, от і секрет.
Так, і він спеціально їздили, от, і це перші відеомагнітофони такі були з такими бобінами, вони їздили в Закарпаття, спеціально люди їздили, записували, йому було цікаво подивитися. Зараз інформації море, будь-яка команда, можна все прорахувати, подивитися навіть хто як тренується.
В смартфоні все є.
Та ж Баварія, наприклад, вона тренується перед людьми, тобто ніхто нічого вже затаїти не може. Але проблема в чому, що, наприклад, якщо я буду дивитися, як тренується Баварія, буду тренувати точно так же свою команду, в мене нічого не вийде.
100%.
От. А чому не вийде? Тому що є дуже багато нюансів, які не професіонал, він просто не помічає.
Так.
От. А так було б дуже просто. Взяв хлопців, які зараз бігають в футболі, їх треба тренувати, наприклад, як в Барселоні, вони всі виросли так.
Ага, там пробігли так, туди-сюди, така вправа, така вправа, давайте, ви теж так робіть і завтра маєте бути чемпіонами.
Але так. Але ж цього ніколи не буде, тому що є дуже багато нюансів. Це і темп, і техніка, і мислення, і все інше.
Тобто, але інформації дуже багато. Інформації дуже багато, тобто зараз все залежить від тренера. Якщо він вміє, хоче цю інформацію обробляти, він повинен розуміти, що якісь речі він може перенести на свою команду, якісь речі не може. Тобто, якщо я буду зараз намагатися грати, я ж кажу, так як Барселона, в мене нічого не вийде, тому що в мене усі інші футболісти. Але в нас є інші якісь козирі, якими ми намагаємося користуватися. Тобто, це тренер, це постійні якісь думки.
Постійне навчання, да,
Постійні думки, постійні якісь рішення, правильні, неправильні, помилки, не помилки. Але це практика, це практика. Тобто тут якихось там секретів бути не може. Але якщо тренер хоче, то він постійно щось шукає, щось думає, щось якось аналізує стосовно і своєї роботи, стосовно і команди, що він правильно робить, що неправильно робить. А зараз можливості практично не обмежені. Тобто було б бажання, от, ну, якщо вже так говорити про себе особисто, то я стараюсь там слідкувати за якимись книжками, які виходять, але книжки вони теж так доволі специфічні. Тебе, наприклад, там є вправи там, або там з Манчестер Юнайтед, або з Барселони, або ще з якихось таких великих команд. Але беруться вправи, я дивлюся, розумію, що для мене вони не підходять, тому що ми трошки граємо, ну,
сортувати, да, дуже важливо.
іншої там тактичної схеми, тобто вони вже мені не підійдуть, або щось я подивився, там якась ідея є, щось переробив для себе. Ну, отак от воно весь час якось воно крутиться.
Да, Володимир Борисович, з вами можна говорити цілий день. Ну, на жаль, не хочеться вас довго мучити. Надіємося, що ми зберемося ще якось, зустрінемося, поспілкуємося вже.
Ну, я в Вінниці живу, поки мене не виганяють з цього міста.
Да, якщо ви захочете ще щось, ну, розказати, пишіть, говоріть, <laughs> зберемося.
От.
Але я ще вам хочу такий презент зробити. Як це вас пустими руками відпускати? Не тут. <laughs> Це ось такий зараз відкрився офіційний фан-шоп Вінницької Ниви. Це така підвіска. Ну, ви можете собі зробити на ключ. Як це такі були, є брелок, а це підвіска на машину.
Дуже вдячний. Так. Угу.
Можете, не знаю, десь вчепити. Ну, в автобусі хуста не чіпляйте.
Дуже.
<laughs> Десь собі, да.
Ні. Дуже дякую.
Це, будь ласка, вам, да.
Я дуже вдячний. Це для мене дуже, дуже приємний подарунок.
Да.
Я знайду місце, да, знайду обов'язково.
Да, місце знайде. Можна під брелок зробити. Є такі брелки, а це підвіска. Така, ну, я, в принципі, думаю, можна її як брелок зробити, почепити до ключів чи кудись ви куди хочете.
Це дуже красива річ для брелка.
Так, да.
Я як брелок не буду її використовувати, це точно. От я знайду, куди її повісити.
<laughs> Добре.
Дуже вдячний, Віталій, дуже вдячний. От.
Це Володимир Борисович, да.
І ще одне слово хотів просто сказати, що якщо б Нива Вінниця вийшла з Хустом в першу лігу, я був би просто щасливий, чесно вам кажу, тому що я переживаю за Ниву і хочу зараз, ми сидимо цей стадіон, він практично рідний для мене, і я все-таки хочу, щоб Дуже хочу, щоб в Вінниці була хороша команда, щоб вона грала на належному рівні.
Можна, треба.
От, і, можливо, на новому стадіоні. От, і я вважаю, що у міста все є для цього. Просто на прикладі Хуста я знаю, що якщо є дуже велике бажання, то ці бажання вони виповнюються, треба просто дуже хотіти і все для цього робити. Так що я хочу побажати команді, щоб вона зробила те, що вона хоче в наступному сезоні.
Да, будемо вірити. Олег Семенов, можеш задати теж сюди підійти. Світи окремо, да.
Виключай шарманку.
Олег Семенов, да, сьогодні відкриття музею було також.
Так.
Дуже історична подія, тому вітаємо Олега.
Це історична подія. Так. Я знаю, що для Олега це дуже така подія, ну, велика, напевно. Ну, в принципі, для мене, я теж, чесно кажучи, дуже довго чекав цієї події, намагався там щось там збирати, там щось. І я думаю, що це дуже добре навіть сьогодні. От для тих маленьких хлопчиків, які прийшли.
Так, вони так вони хочуть, вони такі, я знаю, цікаво.
От. Так, і потихеньку, так, потихеньку. Ще буде більше приміщення, і, тому що я там бачив, що не все є з колекції.
Да,
Ну, там не входить все.
Так.
да, буде, так, та звичайно, розширятися буде по-любому.
Ну, у нас історія більше, ніж Полісся.
Це я хочу побажати, щоб, ну, ось скільки квадратів у нас тут?
Бачите, воно
Маленьке, 25, ну маленьке, да, але затишно.
25, грубо говоря.
Нічого, нічого, нічого. Перший крок, тим більше, це такі домики, вони теж історичні.
Да.
Да,
От, так.
Місце історичне.
тим більше. Сам будинок це вже як експонат <laughs> виходить, да?
Да, так що.
І тому,
І саме якось так виходить, що з ким з футболістів минулих років я не спілкуюсь, всі жили саме в цьому будиночку.
так,
А я там не жив. Я вже приїхав, вже там нічого не було.
Ні, ну то десь до середини 80-х приблизно проживали.
Да.
то я думаю, на ті часи це було ще ну, дуже круто. Да.
Нормально, футболісти були довольні, по-перше, на стадіоні, по-друге, там, в принципі, і житло нормально було, і все.
Так.
Так що нормально.
Ну все. Вже пішла неформальна розмова.
Да.
Ну, вона і так вийшла
Да.
Так.
неформальна. Все, дякую, дякую,
Туши, те саме,
Дякую.
дякую, Борисові.
дай поспілкуватися,
Радий бачити.
Да.
Віталік. Тушиш. Виключив.
Добре, що я тут натиснув. <laughs> Дякую, Борисові.
Я хочу вас ще.